Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Колись давно, коли зима була довшою, а весна приходила лише на кілька тижнів, жила собі в одному селі сім'я з чотирма дітьми – Емілією, Євангелією, Дімою та Сашком. Вони завжди мріяли про весну, бо любили тепле сонечко, зелену травичку і перші квіти. Але зима цього року затрималася так довго, що навіть птахи перестали вірити в повернення тепла. Одного вечора, коли діти сиділи біля каміна, у двері постукала бабуся Марія, старенька, що знала всі легенди та таємниці навколишніх лісів. Вона принесла дітям старовинний сувій і сказала: «Весна заблукала цього року, але я знаю, як її знайти. У цьому сувої карта, що веде до перших натяків на весну. Якщо зможете їх розпізнати і зібрати, тепло повернеться. Але пам'ятайте, діяти потрібно разом, інакше нічого не вийде». Діти розгорнули карту і побачили, що вона веде через ліс до трьох особливих місць – Замерзлого озера, Долини снів і Кришталевого пагорба. Бабуся пояснила, що кожне з цих місць приховує частинку весни. «У Замерзлому озері ви знайдете першу крапельку талого льоду», – сказала вона. «У долині снів – запах першого весняного вітру, а на Кришталевому пагорбі перший сонячний промінь». Діти хоч і трохи злякалися, вирішили вирушити в подорож наступного ранку. Перед сном вони довго обговорювали, як знайти ці натяки на весну. «Мабуть, крапелька льоду буде в самому центрі озера», – припустила Емілія. «А як ми її побачимо, якщо озеро все ще вкрите льодом?» – спитав Діма. «Може, треба просто вірити, що вона там є, і лід почне танути», – спрямовано промовила Євангелія. «А що, як нам потрібен якийсь чарівний ключ?» – додав Сашко. Розмовляючи, вони заснули, а за вікном вже почало ледь помітно світлішати небо. Здавалося, що навіть зимовий вітерець на хвилинку притих, ніби слухав, про що мріють діти. І на ранок вони прокинулись, коли сонце лише почало підійматися, і були готові вирушити назустріч пригодам. А що чекає їх далі? І чи зможуть вони знайти натяки на весну і розбудити її? Дітки прокинулись рано вранці, коли ще тільки-тільки прокидалося сонце. Вони зібрали свої рюкзаки, взяли із собою теплі шапки і рукавиці і вирушили в подорож до Замерзлого озера. Дорога була непростою, через ліс, через заметені стежки, але діти не сумнівалися. Вони знали, що це тільки початок великої пригоди.
Ви ж пам'ятаєте, що потрібно йти разом?
Нагадала Емілія, трохи переживаючи, що якщо вони не будуть уважними, весна може не повернутися. Звісно, ми команда, відповів Діма, показуючи пальцем на карту. Через кілька годин вони дісталися до озера, яке було велике й замерзле, що виглядало немов дзеркало. Лід блищав на сонці, немов коштовний камінь, але не було видно жодної тріщини чи знака, що весна ось-ось прийде. Як ми знайдемо ту крапельку? Запитала Євангелія, намагаючись розглядати лід, але нічого не знаходила. Може, нам треба дивитися під поверхню? Здогадався Сашко, дивлячись на відображення неба в озері. Раптом Діма помітив на одному з країв озера маленьку тріщину. Він обережно наблизився до неї і побачив, як через лід просочується перша вода, що тікала з-під льодової кірки. Ось вона! Вигукнув він, крапелька весни. Всі подивилися, як лід повільно починає танути, даючи місце маленьким струмочкам води. Здається, що сама природа почала прокидатися. Вони радісно засміялися, але знали, що це лише початок. Це тільки перший натяк. Нам треба продовжувати й далі, сказала Емілія. Зібравши останні сили, діти вирушили до наступної частини подорожі – долини снів, де, як вони сподівалися, буде ще один важливий натяк на прихід весни. А що чекає їх у долині снів? І чи зможуть вони розпізнати запах першого весняного вітру? Подорожуючи через ліс, діти все більше відчували, як зимовий холод відступає, а навколо них все стає тепліше. Вони проходили через затишні галявини, де навіть сніг почав танути, немов перші ознаки весни. І ось нарешті вони дісталися до долини снів, місця, де згадувала бабуся Марія. Долина була дивовижною. Здавалося, що тут все покрите легким туманом, а повітря пахло чимось незвичайним, не зимовим, а свіжим, наче він дійсно належав весні. Всі діти вдихнули на повні груди, намагаючись знайти те, про що говорила бабуся. Тут дійсно щось особливе, сказала Євангелія, дивлячись навколо, але не змогла зрозуміти, що саме. Погляньте на ці квіти, раптом вигукнув Сашко, показуючи на маленькі білі і жовті рослини, що з'явилися з-під снігу.
Це вони пахнуть так чудово? Здавалося, що повітря в долині справді має свій власний запах, запах весняного вітру, який приносить із собою нове життя. Діти стали дихати глибше, намагаючись зрозуміти, як це стало можливим. Ми знайшли другий натяк, радісно промовила Емілія, відчуваючи, як це повітря захоплює її серце теплом. Тим часом у самій глибині долини перед ними з'явився великий камінь, на якому були вирізблені дивні знаки, що вказували шлях до наступного місця – кришталевого пагорба. Третій натяк чекає нас там, сказав Діма, тримаючи карту, і всі разом почали рухатися далі, із надією, що їм вдасться завершити цю важливу місію. Вони йшли через туман, усі розуміючи, що залишилося зовсім мало часу, щоб знайти останній натяк і розбудити весну. А що чекає їх на кришталевому пагорбі? Чи зможуть вони знайти перший сонячний промінь і завершити свою подорож? Чи зуміють вони повернути весну до свого світу? Діти вже дуже втомилися, але бажання завершити подорож і розбудити весну давало їм сили. Вони йшли через ліс, де туман розсіювався, і з кожним кроком ставало все тепліше. І ось перед ними на самому горизонті з'явився кришталевий пагорб, який поблискував на сонці, немов білий діамант. Ми на місці, сказав Сашко з захопленням, дивлячись на пагорб. Тепер треба знайти той сонячний промінь. Як тільки діти піднялися на вершину пагорба, вони побачили перед собою дивовижну картину. Сонце вже почало підніматися вище, його промінь пробивався через хмари, осяючи землю золотавим світлом. Промінь доторкнувся до самого кришталевого пагорба і відбився від його поверхні, створюючи яскраві кольорові відблиски. Це він! Вигукнула Євангелія, вказуючи на світло, яке наповнювало все навколо. У цей момент на небі з'явився перший блакитний сніжок, і всі діти відчули, як природа навколо них оживає. Дерева почали трішки розцвітати, пташки, що довгий час мовчали, заспівали свої перші весняні пісні. Весна повернулася, радісно закричав Діма. Діти обнялися, відчуваючи, як тепло розливається по всьому тілу. Вони зрозуміли, що все це стало можливим завдяки їхній дружбі і взаємодії, завдяки тому, що вони йшли разом, незважаючи на труднощі.
Повернувшись додому, вони поділилися з усіма мешканцями села своєю історією. І з того часу кожен рік, коли зима намагається затриматися довше, дітям нагадують про ту легенду, і кожен з них пам'ятає, як весна насправді повертається завдяки першим натякам, яким треба вірити і слідувати. І з того часу, коли приходить весна, всі знають, якщо ти зможеш побачити перші натяки, ти обов'язково зможеш розбудити її до кінця.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів!